Всім доброго дня! Вітаю на каналі Вінтажний посуд. Сьогодні прямо з багажнику покажу, що я купила сьогодні на барахолці в місті Кривий Ріг. Буду все розпаковувати і вам показувати по стану. А пізніше, коли все огляну, перемию, буду монтувати відео і вставлю ціни текстом. От, наприклад, як на цю статуетку полонне С Х К. Не забувайте підписуватись на канал і на телеграм-канал, де я кожного дня щось новеньке виставляю на продаж. Так, поїхали. Брудненька, як завжди, після барахолки, але все ціле. сто відсотків без реставрації. Це в мене перевірений такий дяденька на барахолці, він не займається реставрацією. Тобто йому я довіряю. Золото все збережено, без сколів, без пічних тріщин. Ось така гарнезна дівчинка. Далі парочка вишивок хрестиком. Така от приблизно. Це в нас десь сорок на сорок. Чи одна сторона трошки менше. Троянди десь, десь висіла, залишились сліди від гвіздочків. А це була чи наволочка, чи так була натягнута на раму, мабуть, на раму, так. Ось такий павич чи жар-птиця. Також з трояндами. Гарнезна вишивка, сама вишивка десь, мабуть, аж п'ятдесят на сорок. Далі така емальована штучка, не догледіла, бо купувала, коли ще темно було, на барахолці, бо я виїжджаю на барахолку о п'ятій годині, в п'ять тридцять я вже там. Тобто ще темно. От, взяла у бабусі і не догледіла, що тут є скольчики. Так само у цієї бабусі купила чашечку, також в темряві, хоч і з ліхтариком, але не помітила. Ну, вона підзатерта, то я бачила. А ось тут маленький скольчик і куча, купа, купа м, пічних недоліків всяких. Вони такі і чорненькі, і трошки шершаві. Але ручний розпис і цікаве клеймо. Київський фарфор. Від ось такого будянського сервізу. Є соусник, є супниця і щось ще. Так, от у нас супниця, все в гарному стані, без кракелюру, без чорненьких недоліків. Супниця і ось такий тут Ну, як соусник. Можливо, до нього була кришечка, але от все, що, все, що люди винесли на барахолку, це такий набір з трьох предметів. У мене глечик незвичної форми, Слов'янський керамічний комбінат. Зазвичай вони є отакі, отакі величенькі з кришкою, а цей маленький, цікава ручка. Тому я його купила, стан гарний, без кракелюру. І тут у мене лежить статуетка. Ну, ось ця всім, всім відома статуетка, у багатьох вона вже є, а у декого і немає. Тому можна її купити. Пишіть, кому цікаво, всі ці предмети, що я показую, можна купити. Пишіть на вказаний номер телефону. Ну, наскільки я бачу тут, ну, зовсім, зовсім трішечки затерте золото, то така статуетка буде двісті п'ятдесят гривень. Ще одна статуетка. Діти і голуби. Без клейма, ну, скоріш за все, що це полонне. Ось такі личка у діток. Видно? Видно. Це у того самого продавця, якому я довіряю, тобто тут ніякої реставрації немає. Золото збережено, в гарному стані статуетка. Такий набір ялинкових куль, шарів, величезний. Всі рідні, крім одного, але в мене є щось схоже, то я підберу. Ось цей нерівний, але він і сам по собі гарний, старенький, з товстого скла. А ось такі рідні. Є в мене десь кулі з таким самим малюнком, такого розміру, то доповню, весь набір буде повністю. Тут є такий малюнок, є сніжинки. Видно? Видно в камеру. Ось так. Сніжинки, якийсь такий розпис. І така велика сніжинка. От, тобто дванадцять, дванадцять куль. Зараз подивимося, що тут у нас зберіглася етикетка. Так, є етикетка. Зараз я її вам покажу. Ось у нас це Теребовлянська фабрика.
Шар сніжинка чотири штуки, сніжинка номер два чотири, сніжинка номер три чотири і большая гірлянда. Нема тут ніякої гірлянди. Немає тут ніякої гірлянди. Нас надурили. Ну, тут навіть немає для неї і якогось такого місця. Місця немає для, для неї. Ну, тобто, продається от в такому складі. Тут у мене ще трошки є ялинкових. Взагалі, хто перший раз потрапив на мій канал тут на Ютубі, хочу сказати, що в мене в телеграм-каналі багато є ялинкових іграшок на продаж. Залишилось більш, менше двох місяців, тобто вже пора поповнювати свої запаси. Ось такий є велетенський горіх, велетенська шишка. Це те, що окремо. І тут у мене ще є червона шапочка, але з недоліками під реставрацію. Ну, тобто не я її буду реставрувати, бо я цим не займаюся, а буду продавати або в телеграм-каналі, або на Віоліті. Тут є трошки скольчик, і на личку в неї посипалась фарба. Так. Переходимо до ось цієї коробочки. Видно? Видно. Так, тут ось такий сервіз. Довбиш, перший сорт, в гарному стані, продавчиня сказала, я їй повірила. Все не перегляд... не переглядала, але бачу, що ну, і золото не затерто, просто, просто так стояв. Ось такий сервіз, клеймо, завод «Чайка». Ось такий, також видно, що не був у користуванні. Продовжую записувати відео, бо трошки все пішло не по плану. Так, ось таке блюдо з буском. Це в нас бодянське блюдо. Начебто стан під брудом гарний. Так, в цій сумці було багато чашечок. Зараз вам їх буду показувати у зворотньому порядку, бо сів мікрофон. Це все, я це все вже казала один раз. Наша пісня хороша. Так, ось такі чи занавіски, чи рушники, занавіски, мабуть, з мереживом.
Зображення янголів. Є їх таких дві однакові, розмір приблизно сорок на вісімдесят. І ще один рушник має цікаву історію. Верніше, це піврушника. От має цікаву історію. Розкажу про неї. Мабуть, зніму окремо коротеньке відео. Буря, не шатай штатив. Глечик з кришечкою, з рідною від набору для сніданків Довбиш. Є якийсь дефект ось покриттю і трошечки затерте золото, без сколів. Три чайні пари, баранівка, трошки затерте золото ось тут на ручках. Ну і так мають сліди користування, але без сколів, без тріщин. Є три чайні пари, блюдце також тут десь є. Ось блюдце, ось блюдце. Переходимо до огляду таких стареньких чашечок. Інші чашечки, вони всі з цієї ж родини. Це завод Дульова або Новгород. Тому вважаю, що і ці без клейма є дві таких чашечки, вони також вироблені на території ер ес еф ес ер. Мабуть, люди жили в тому, десь в тій місцевості, мабуть, працювали. Дві таких чашечки. Це Дульова, п'ятдесяті роки. Цікава ручка. Є трошки затертості, це я все відмию, я сподіваюсь, буде все біленьке. Ручний розпис, малюночок дуже ніжний. Ну і сама чашечка така тендітна, легенька. І ще один різновид, а ні, два. Ось такої форми. З таким малюнком одна чашечка. Це в нас Новгород, п'ятдесят другий рік. Ручний розпис без золота. Такої ж форми, але з іншим малюнком. Це також Новгород, але це вже в нас кінець п'ятдесятих років. Ну, майже не були у користуванні, золото все ціленьке.
Є якийсь такий недолік. Ну, не скол, а так якийсь, якась затертість. І ось друга чашечка. Тут, тут таких недоліків немає. А ні, все ж таки це маленький плоский скол. Ось таких дві чашечки з ажурною підставкою. Це старі Суми клеймо. В гарному стані, золото збережене. На двісті мілілітрів чашечка. Так, ну це, мабуть, і все, що я вам хотіла сьогодні показати. Цю вже синю, синю коробочку покажу в телеграм-каналі, бо зараз незручно. А, ні, ось я ще що забула. Ось я ще забула. Чорнильниця Кисловодськ, шістдесят сьомий рік, Полонне завод з орлом. Це, мабуть, була якась така трафаретний якийсь був малюнок, бо я, ну, саме такого орла і такий надпис вже зустрічала. А можливо, що там того Кисловодську, от саме в шістдесят сьомому році там в одній, в одній майстерні робили такі надписи та й продавали. От. Ну, мабуть, вчився не дуже гарно, бо гарно збережена чорнильниця, ну, або був охайний хлопчик чи дівчинка. Запрошую приєднатися до мого телеграм-каналу. Лайкайте, коментуйте, підписуйтесь на YouTube канал, мені завжди приємно бачити нових підписників. Всім дякую за увагу, гарного дня, до побачення!